Привіт! Я Вікторія Крупа. Мене розбудила війна. Розбудила енергетично, поєднала з душею і дала знання, які допомагають пройти цей шлях в цьому втіленні. Я знаю, що в Україні втілені дуже досвідчені душі. Ми знали, це був вибір нашої душі, і ми знали, для чого ми прийшли в це втілення. І сьогодні я хочу тобі, саме тобі, допомогти поєднатися з душею для того, щоб отримати захист, допомогти пройти цей шлях, допомогти подолати те, що ти зараз проживаєш. Будь ласка, повторюй за мною. О, моя душа, я прошу тебе поєднатися зі мною. Я довіряю тобі. Я довіряю своїм ангелам-охоронцям. Я довіряю Творцю і знаю, що я все разом з вами зможу подолати. Я прошу душу кожного, хто зараз дивиться це відео, дати відчути себе. Це можуть бути мурахи, це може бути тепло в серці або сльози. Відтепер ви разом. Відтепер ти зможеш все пройти і все подолати. Ми зможемо все пройти і все подолати. Усіх обіймаю серцем.